Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
За вісім років актриса перенесла три операції на мозку і була за крок від смерті. Пережити таке – це крутіше, ніж бути матір'ю драконів. Вперше актриса потрапила у лікарню у лютому дві тисячі одинадцятого, якраз завершився перший сезон «Гри престолів». Емілія була у північному Лондоні, у роздягалці, однак ледь могла натягти на ноги кросівки через втому і виснаження.
Мій тренер сказав мені стати на планку, і я відразу відчула, ніби гумка стискає мій мозок. Я намагалася ігнорувати біль і пройти крізь нього, але просто не могла. Я сказала моєму тренеру, що мені потрібна перерва. Якимось чином, майже поповзом, я дісталася до роздягальні. В туалеті я впала на коліна і мене сильно знудило. Тим часом біль, стріляючий, стискаючий, колючий, посилювався. На якомусь рівні я усвідомила, що відбувається. Мій мозок був пошкоджений.
Далі актриса пам'ятає все спалахами. Її викликали швидку, яка відвезла дівчину у столичний госпіталь Віттінгтон. Ніхто не знав, що з нею відбувається. Ситуацію прояснив знімок ем ер те. Діагноз був швидким і зловісним.
У мене була аневризма, розрив артерії. Як я пізніше дізналася, близько третини пацієнтів з таким діагнозом вмирають відразу або незабаром. Пацієнтам, які вживають, необхідне термінове лікування для усунення аневризми, так як існує високий ризик повторної смертельної кровотечі.
Їй провели тригодинне хірургічне втручання. Це була не остання операція зірки і не найгірша. Дівчині було всього двадцять чотири роки. Емілія Кларк зізнається, до того випадку вона не часто думала про своє здоров'я. Проблем із самопочуттям теж не було. Одну мігрень, кілька запаморочень та втрату свідомості вона списувала на активне життя і стреси. Після першої операції, яка була малотравматичною, актриса провела чотири дні у відділенні інтенсивної терапії. Потім ще півтора тижня знадобилося на відновлення. Але не все було добре. Актриса навіть не могла згадати своє ім'я.
Я страждала від стану, відомого як афазія. У найгірші моменти я хотіла, щоб мене відключили. Я просила медперсонал дозволити мені померти. Моя робота, вся моя мрія про те, яким буде моє життя, зосереджена на спілкуванні. Без цього я була втрачена.
Емілію знову відправили у палату інтенсивної терапії, і за тиждень вона змогла говорити і повністю промовила своє повне ім'я – Емілія Ізабель Єфімія Роуз Кларк. Зірка змогла покинути лікарню і продовжити роботу, але її попередили, на іншій стороні мозку є ще одна аневризма, менша за розміром, тож їй слід бути обережною. А актриса повернулася до промотуру «Гри престолів», але тепер зізнається, що була дуже слабкою і часто приймала морфій між інтерв'ю, щоб впоратись із болем. Зйомки другого сезону серіалу стали для неї суцільним випробовуванням.
На майданчику я не пропустила нічого, але я боролась. Я не знала, що робить Дайнеріс. Якщо зовсім чесно, кожну хвилину кожного дня я думала, що помру.
У дві тисячі тринадцятому під час одного з регулярних оглядів лікарі виявили, що друга аневризма збільшилася вдвічі й потребує операції.
Коли мене розбудили, я кричала від болю. У них не вийшло. В мене була сильна кровотеча. І лікарі дали зрозуміти, що мої шанси на виживання сумнівні, якщо вони не почнуть оперувати знову. На цей раз їм потрібно було отримати доступ до мого мозку через череп і зробити це негайно.
Ці дві операції виявились болючішими і складнішими за першу. Актриса провела місяць у лікарні. Вона втрачала надію, в неї були напади паніки. Зараз ті темні дні вона навіть згадати не може, мозок їх заблокував. Зараз Емілія каже, вона відновилася повністю, здорова на сто відсотків, так вона про себе пише. Та хвороба не минула для неї безслідно. В пам'ять про видужання і батька, який її підтримував, однак сам пішов із життя у дві тисячі шістнадцятому, вона створила Same You. Організація буде збирати гроші для людей, які одужують після черепно-мозкових травм та інсультів. Наостанок, тридцятидворічна Емілія Кларк, відома як Дайнеріс Таргарієн та Матір драконів, підсумовує.
Є щось втішне у тому, що настав кінець «Гри престолів». Я така рада бути тут, бачити кінець цієї історії і початок всього, що буде далі.